Пам-пам-пам-парам.
Так голови обласної та районної держадміністрації урочисто відкривають нове сучасне приміщення Рівненської райлікарні. Відділення поки що безлюдне, втім за декілька тижнів тут зможуть отримати допомогу три десятка пацієнтів. Ось у цій операційній вже найближчим часом стоятиме новий для лікарні апарат – літотріптор, який дозволить лікувати хворих на сечокам'яну хворобу за європейськими стандартами. Тішаться лікарі іще декількома унікальними для області апаратами. З їх допомогою, переконані, лікування буде більш якісним, а одужання швидшим.
Ми закупили так званий апарат ТУР, це трансуретральний резектор, який дає змогу робити оперативне втручання на передміхуровій залозі. Інший апарат – це є в нас концентратор кисню або апарат, який переробляє з повітря кисень.
Обійшовся ремонт хірургічного відділення номер два Рівненської райлікарні та придбання обладнання у триста п'ятдесят тисяч гривень.
Це кошти районного бюджету, які ми заробили. У нас є перевиконання.
Щодо ситуації загалом по області, то нині щонайменше чотири медичні установи потребують термінового ремонту та значних фінансових вливань.
Нам треба рішити питання зараз в терміновому порядку з Рокитнівською Ц Р Л, тому що там, ви знаєте, що сьогодні сама старіша лікарня в таких умовах вже неможливих. Потім судмедекспертиза, центр СНІДу, онкодиспансер.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».